Часом у тепла і світла є чотири лапи й хвіст. Буває, у твоїх побратимів вуха пухнасті і мокрий ніс. Часто смугастий друг рятує бліндаж від щурів та мишей. А потім дивиться на тебе. Ось моя любов і здобич ще, розповідав Сашко, наш захисник із 24-ї бригади. Я знайшов цуценя неподалік від села Нью-Йорк і був йому радий. Знаєш, війна і чотирилапі – це давня особлива історія. З Маріком, псом моїм, розради, підтримки відчуваю море я. Для нас, військових, це талісман, кіт чи пес. Напевно, кожного чотирилапого нам посилає той, що з небес. А мій старий друг під час боїв під Києвом врятував пса. Тепер пес Бас добре знає, згине ворог російський, як та роса. І коли Сашко повідомляє координати цілі, отримані з безпілотників, він гладить свого пса Маріка. На війні то сакральні доторки. І все це про людяність, любов, життя і віру. У світі ж не кожна людина стає людиною, а тварина – звіром.